У нас на сьогодні такі. 1.1. Розгляд заяви ТОВ «Траст Гард» щодо анулювання ліцензії. 1.2. Заява ТОВ «Північ Лайн» щодо анулювання ліцензії. 1.3. Заяв ФОП «Кінаш ТІ» щодо анулювання ліцензії. 1.4. Заява ТОВ телерадіокомпанія «Глухів 500» щодо анулювання ліцензії. 1.5. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 2.1. Розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. 2.2. Розгляд проекту постанови Кабміну про затвердження порядку розпорядження грошовими коштами за невиплаченими поштовими переказами. 2.3. Розгляд проекту постанови Кабміну про утворення міжвідомчої робочої групи з питань виконання заходів у сфері цифровізації Державної антикорупційної програми на 23-25 роки. 4.1. Встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за травень 2023 року. Далі 4.2 по 4.8 індивідуальне рішення по членам комісії щодо преміювання. І 4.9 розгляд проекту наказу адміністрації Держспецзв'язку про затвердження критеріїв з визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для національної економіки у сферах організації спеціального зв'язку, захисту інформації, кіберзахисту, захисту критичної інфраструктури, електронних комунікацій та радіочастотного спектру в особовий період. Це все, начебто, порядок денний такий у нас. Чи є зауваження чи додаткові питання? Якщо нема зауважень, прошу голосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина Юрівна.
Дякую. Шановний голове, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проєкт рішення про розгляд заяви ТОВ «Трастгард» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Трастгард» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 9508 від 30.03.2018 року для аналогового ультракороткохвильового радіотелефонного зв'язку у місті Київ та Київській області за заявою цього товариства. Прошу підтримати.
Дякую, нема питань. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Північ Лайн» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 9558 від 25.04.2018 для широкосмугового радіодоступу на території Рівненської області за заявою товариства. Прошу підтримати.
Немає питань? Далі, давайте проголосуємо. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати фізичній особі-підприємцю Кінашу Тарасу Ігоровичу ліцензії на користування радіочастотним ресурсом номер 9261 від 1.11.2017.
Перепрошую, звук.
Перепрошую. Прошу, технічна неполадка. Та номер 9262 від 1.11.2017 для широкосмугового радіодоступу на території Львівської області за заявою суб'єкта господарювання. Прошу підтримати.
Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія «Глухів 500» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом номер 9432 від 27.02.2018 та номер 10433 від 15.03.2021 для широкосмугового радіодоступу на території Сумської області за заявою цього товариства. Прошу підтримати.
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступним пропонується проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України радіообладнання згідно з додатком до рішення, а саме обладнання радіодоступу, точка доступу стандарту 802.11 з інтерфейсом передачі даних Bluetooth торговельної марки Huawei, радіотехнологія широкосмуговий радіодоступ, діапазони радіочастот 2,4 та 5 ГГц. Прошу підтримати.
Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 2-1.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду проекту закону України щодо про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури, реєстраційний номер законопроекту 9242, що надійшов на розгляд комісії від Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації і розроблений, як зазначено в пояснювальній записці до нього, з метою запровадження земельного сервітуту та спрощення процедури встановлення тимчасових технічних засобів. Питання відведення земельних ділянок, що пропонується врегулювати законопроектом, не відноситься до повноважень НКЕК. Водночас, оскільки законопроектом пропонується внести зміни до, зокрема, закону про електронні комунікації, це стаття 2, про Яка пропонується звернути увагу на наступне. На сьогодні Земельний кодекс України є галузевим у сфері земельного законодавства, і основним його завданням є врегулювання земельних відносин з метою забезпечення права та раціонального використання земель, зокрема юридичними особами. Закон України про електронні комунікації не є актом, спрямованим на врегулювання земельних відносин. У той же час стаття 75 землі електронних комунікацій Кодексу передбачає положення, що врегульовують питання земель електронних комунікацій, враховуючи наведення норми законопроекту, що передбачають внесення змін до закону про електронні комунікації, пропонується виключити із законопроекту та за необхідності передбачити у законодавчих актах, що регулюють земельні відносини. Також пропонується звернути увагу висновку, що у запропонованих змінах до Кодексу та закону про електронні комунікації вбачається невідповідність окремих норм в частині надання права вимагати встановлення земельного сервітуту. Враховуючи зазначене, відповідно до статті 93 Регламенту Верховної Ради України, пункту 5.3 Регламенту НКЕК та за результатами опрацювання вказаного законопроекту з метою дотримання принципів кодифікації та правової визначеності підготовлено проект рішення НКЕК щодо затвердження висновку стосовно висловлення позиції щодо доцільності його прийняття із зауваженням. Детальні зауваження до законопроекту наведені у проекті висновку НКЕК. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня. Я міг промовчати, але все ж таки скажу. Мені просто шкода вашої роботи. Ви витрачаєте, от я вже і комітету казав, навіщо ви направляєте цей законопроєкт? Чому я так кажу? Ми разом з Міністерством цифрової трансформації відпрацювали цей проєкт закону. До нього вже внесено 1000 зауважень і пропозицій від державних органів до цього проєкту закону. Хтось із народних депутатів, ОПЗЖ, можна, я можу сміло сказати, викрав цей проєкт закону, робочий варіант, цей черновик. І зараз от постійно, ви вже, по-моєму, другий раз розглядаєте цей проєкт закону. Я хочу просто проінформувати, що проєкт закону, який Міністерство цифрової трансформації буде на наступному тижні надавати до Кабінету міністрів, секретаріату Кабінету міністрів, який буде знову затверджений і поданий до Верховної Ради. Цей проєкт закону прийнятий просто не буде. Мені шкода просто вашої роботи. Дякую.
Дякую, Леонід Михайлович. Головне – системність. Ми розглядаємо все, що нам присилають.
Да, я розумію. Я розумію.
Я дякую <laughs> за коментарі.
Дякую.
Ще є питання чи зауваження?
Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку розпорядження грошовими коштами за невиплаченими поштовими переказами, вкладеннями з невручених поштових відправлень. На адресу НКЕК надійшов лист Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури щодо погодження даного проекту постанови Кабінету міністрів України. Метою проекту акта є врегулювання питання щодо встановлення порядку розпорядження грошовими коштами за невиплаченими поштовими переказами, вкладеними з невручених поштових відправлень після закінчення терміну їх зберігання операторами поштового зв'язку у відповідності до вимог закону України від 3.11.2022 року про поштовий зв'язок. Проект акта розроблено Мінінфраструктури на виконання пункту 4 розділу 4 «Прикінцеві та перехідні положення закону» для реалізації його положень. Кабінету міністрів України необхідно протягом 6 місяців з дня опублікування цього закону привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом. Частини 8 статті 32 закону, згідно якого встановлено, що порядок розпорядження грошовими коштами за невиплаченими поштовими переказами, вкладеними з невручених поштових відправлень, затверджується Кабінетом міністрів України. Враховуючи викладене, розроблення проєкту акту обумовлене необхідністю реалізації положень закону, врегулювання питання щодо встановлення порядку розпорядження грошовими коштами за невиплаченими поштовими переказами, вкладеннями з невручених поштових відправлень після закінчення терміну їх зберігання операторами поштового зв'язку та за результатами опрацювання вказаного проєкту акту пропонується погодити його без зауважень. Дякую за увагу. Прошу підтримати.
Має за.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на адресу комісії надійшов лист від Міністерства цифрової трансформації щодо розгляду та погодження проекту постанови Кабміну про утворення міжвідомчої робочої групи з питань виконання заходів у сфері цифровізації Державної антикорупційної програми. Проект акта передбачає утворення міжвідомчої робочої групи з питань виконання заходів у сфері цифровізації Державної антикорупційної програми. Одним із заходів у сфері цифровізації є здійснення та щоквартальне оприлюднення результатів моніторингу впровадження основних регуляторних інструментів, передбачених законом України про електронні комунікації, в тому числі електронної регуляторної платформи. Наразі одним із пріоритетних завдань комісії є забезпечення створення та функціонування електронної регуляторної платформи. Для реалізації цього цифрового продукту є необхідність у виділенні додаткового фінансування для комісії, а також з метою його оперативного впровадження постає питання щодо залучення до складу міжвідомчої робочої групи представника комісії. За результатами опрацювання проекту акта пропонується погодити його із зауваженням у частині включення до складу групи представника комісії. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 4.1.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за травень 2023 року. Відповідно до пункту 7 порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК від 18 січня 2023 року номер 15, та враховуючи частину 7 статті 52 Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів 304, пропонується встановити у травні 2023 року фонд преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК в розмірі 917 189 гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Проект рішення про преміювання за травень місяць 2023 року Животовського Олександра Миколайовича відповідно до постанови Кабінету міністрів від 20 квітня 2016 року номер 304 та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги для оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК 18 січня 2023 року номер 15, проектом рішення передбачено встановити премію Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку відповідно до його особистого внеску в загальні результати роботи за травень 2023 року премію в розмірі 39 900 гривень за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення здійснити виплату в межах фонду оплати праці НКЕК. Прошу вашого рішення.
Дякую. Повідомляю про конфлікт інтересів. Участі в голосуванні приймати я не можу, але інших запрошую. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо нема питань, є питання чи нема? Якщо нема, пропоную проголосувати. Будь ласка.
5 голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає з відповідними обґрунтуваннями встановити Бісяку Олександру Анатолійовичу, члену НКЕК, за травень 2023 року премію в розмірі 38 400 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Пане голово, у зв'язку з діючим законодавством при розгляді вказаного проекту рішення маю конфлікт інтересів, тому не буду брати участь у обговоренні та голосуванні. Прошу. Дякую.
Дякую. Чи є ще питання чи зауваження? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає встановити Колєснику Ігорю Івановичу, члену НКЕК, за травень 2023 року премію в розмірі 21 704 гривни за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Ігор Іванович у нас на лікарняному, я так розумію, правильно?
Так.
Якщо питань чи зауважень нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Малюн Лілії Володимирівні, членкині НКЕК, за травень 2023 року премію в розмірі 30 052 гривни за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Лілія Володимирівна.
Так, дякую, пане голово, колеги. Підтримуючи те, що вже сказав Олександр Анатолійович, також відповідно до діючого законодавства повідомляю про конфлікт інтересів і участі у голосуванні з цього питання не беру.
Дякую. Чи є ще питання чи зауваження? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за, рішення прийнято.
Далі.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає встановити Сім'янченку Андрію Івановичу, члену НКЕК, за травень 2023 року премію в розмірі 38 400 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Андрій Іванович, будь ласка.
Шановні колеги, внаслідок конфлікту інтересів в обговоренні і в голосуванні по цьому питанню приймати не буду.
Дякую. Чи є ще питання чи зауваження? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за, рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Ткаченку Миколу Миколайовичу, члену НКЕК, за травень 2023 року премію в розмірі 38 400 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Микола Миколайович.
Шановний голово, шановні члени комісії, в зв'язку з тим, що по даному питанню маю конфлікт інтересів та з урахуванням законодавства приймати участь у голосуванні по цьому питанню не буду.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
5 голосів за, рішення прийнято.
Наступний проект рішення передбачає встановити Трощенко Вікторії Юрівні, членкині НКЕК за травень 2023 року премію в розмірі 38 400 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія Юріївна, будь ласка.
Шановні голово, шановні колеги, враховуючи, що маю конфлікт інтересів з цього питання, утримуюся від голосування та обговорення.
Дякую. Чи є ще питання? Якщо нема, запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
5 голосів за, рішення прийнято.
І останнє питання, будь ласка, 2, 4, 9, Іван Іванович.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про погодження проєкту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про затвердження критеріїв з визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для національної економіки у сферах організації спеціального зв'язку, захисту інформації, кіберзахисту, захисту критичної інфраструктури, електронних комунікацій та радіочастотного спектру в особливий період. Зазначений проєкт наказу розроблений адміністрацією Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, порядку та критеріїв визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27 березня 2023 року номер 76 та до положення про адміністрацію Державної служби спеціального зв'язку. Метою прийняття цього акта є встановлення механізму, за яким здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для національної економіки у сферах організації спеціального зв'язку, захисту інформації, кіберзахисту, захисту критичної інфраструктури, електронних комунікацій та радіочастотного спектру в особливий період. Таким чином, проєктом наказу передбачається затвердити відповідні критерії, на підставі яких підприємства, установи та організації можуть бути визначені як такі, що мають важливе значення для національної економіки у зазначених сферах в особливий період. За результатами опрацювання зазначеного проєкту наказу адміністрації Держспецзв'язку пропонується погодити його без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Іван, будь ласка.
Мені надали слово, да?
Ну, а у вас, да, хотіли щось сказати?
Да, я хотів сказати, шановний Олександр Миколайович, шановні члени НКЕК, всі присутні.
Ну, наскільки я пам'ятаю, 2 тижні, по-моєму, тому ви вже розглядали цей проєкт і погоджували. Це перше. Я хочу зауважити, щоб ви всі знали, що 95%, це я, мабуть, і мало сказав, мабуть, і більше, тому що тільки провідні оператори, великі оператори мають змогу от сьогодні, в настоящий час, подавати документи на бронювання. 95%, хай буде 95%, які у вас є в реєстрі, вони зараз не мають змогу навіть подати документи до державного органу, до центрального органу виконавчої влади в галузі зв'язку. Пройшло 5 місяців з моменту прийняття постанови Кабінету міністрів. Я аналізував, єдиний наш центральний орган виконавчої влади в галузі зв'язку – це ДСТЗІ, який поки що не затвердив ці критерії. Шановний Олександр Миколайович, я вам просто це, ну, кажу, тому що ви знали, що зараз практично вся галузь не може себе забронювати. Ні дефіцитних спеціалістів, я вже про дефіцитних не кажу, а просто не дефіцитних спеціалістів. Вони просто не можуть навіть подати документи. І прошу вашого, ну, щоб ви порозмовляли, я думаю, з Юрієм Федоровичем, тому що от постійно переноситься, переноситься, переноситься. Була нарада 2 тижні тому в Комітеті нацбезпеки, оборони і розвідки, проводив Федієнко, там були всі присутні, в тому числі і ДСЗІ. Вони ще тоді сказали, що все, вже наказ затверджений, сьогодні буде підписаний. А він ще погоджується. Просто вам для інформації. Дякую.
Дякую, Леонід Михайлович. Хтось хоче прокоментувати? Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім. Останнє питання на сьогодні. До побачення.
Олександр Іванович, Да,
Ніколай Ніколаєвич, а що? Я щось не побачив вашу руку. <laughs> Вибачте, будь ласка.
Я хотів після голосування.
А, після голосування.
В зв'язку з тим, що ми позитивно проголосували, до апарату прохання в найкоротший термін направити їм лист погодження. Чим раніше ми відправимо, тим раніше вони відправлять в Мін'юст на реєстрацію. Дякую.
Дякую. Дякую, до побачення.